Пані та панове, наша команда шукає найцікавіші автомобілі для вас. Сьогодні у нас не просто автомобіль, а дорогезний PlayStation. Приємного перегляду. Погнали! Перед нами машина моєї мрії Tesla Model X модифікації Install 100D. В даній машині присутній повний привід, 500 км запас ходу, офігенна, м'ягусенька пневмопідвіска, а також грьобаних 518 кінських сил.
Як щодо зарядки?
Ну, на зарядці Supercharge 40 хвилин, а на звичайній 6-7 годин. Крила чайки. Напевно, мрія кожного хлопця, який дивився хоч раз фільм «Назад у майбутнє». Та мені здається, і не лише хлопця. Кожний раз, коли воно відкривається, я таке враження, що в екстазі. Сівши в даний автомобіль, по-перше, я бачу дуже мінімалістичний дизайн. Ну, скажу, що тут є дуже велика кількість функцій, і насправді вона вся захована в цьому 17-дюймовому дисплеї. Планшет просто супер. Ну, в принципі, він як Apple. Хоча мені дуже подобається те, що тут є дуже багато видів режимів. І найбільше мені подобається спорт-режим. Але людина, яка утримує цю Теслу, його переназвала «Еле съебался, слава тебе, Господи».
Це офігенно просто. Ну, в принципі, це у зв'язку з теперішньою ситуацією в країні, але тут іде повне управління всіма функціями машини. Це регулювання підвіски, максимальна швидкість у нас 266 км на годину, навігація, ну, в принципі, як у звичайних автомобілів. Правда, тут воно все виведено на екран. Інформація про машину. О, до речі, пробіг цієї машини досить маленький, всього лише 85 703 кілометри. Також тут у нас є куча функцій. Ну, звичайно, там стандартний дзвінок. Можна зробити фотографію з будь-якої камери. Також тут можна дивитися YouTube, TikTok і інші програми. Тут є Bluetooth. Теж тут можна поставити окрему карту, яка підтримує 3G. А також можна підключити Wi-Fi. Руль просто офігенний. Ось тут у нас голосовий помічник, регулювання плюс-мінус звуку. Ну і тут, як в звичайних машинах. А ось що мене дійсно здивувало, так це ось ця панель. За допомогою неї ми можемо рухати бічними зеркалами. Для розуміння цього автомобіля недостатньо лише огляду і характеристик. Він розкривається саме у користуванні. Про свій досвід нам розповість власник.
Тесла — це про те, щоб взяти подругу, поїхати на річку, тихенько під'їхати до води без шуму мотора, розкласти собі заднє ліжко, всі сидіння вперед, поставити Netflix і дивитися його всю ніч, тому що у тебе працює кондиціонер в режимі camping mode. Він підігріває повітря постійно всю ніч. Тобто це зовсім інша культура споживання взагалі. Це Model X, так, вона тут трошки там по салону наворочена, супер. Model 3 там взагалі все аскетично. Model Y так само, там, ну, там не на це роблять ставку. І це мені подобається. Тому немає тих, кому байдуже. Всі або хейтять, або дуже люблять Тесли. Насправді, ну, машинка потужна. Цієї потужності я б навіть сказав занадто. Режим «Еле съебался, слава тебе, Господи».
Зараз швидкість у нас 30 км на годину.
Ого.
А я не попереджав. <laughs> У мене друг так собі губу розбив. <laughs> Да. Тому то да.
Тоді до скільки ми зараз розігналися?
Ну, може, типу, в два рази швидше почали їхати буквально через треть секунди. Тут річ не в тім, скільки ти їдеш по швидкості.
За скільки ти розганяєшся більше?
Тут, да, тут річ в тому, скільки ти цю швидкість набираєш за який період часу. Тобто, ну, швидко їхати в мене і Peugeot 206 могла. Ну, насправді, типу, 150 я її кочегарив, коротше, але через півгодини. <laughs> Тесла, звісно, трошечки швидше може до цієї швидкості дійти. Тому ті, хто просто їздять швидко, от я звертаюся до всіх тих, хто полюбляє їздити швидко. Я, як мотоцикліст, скажу одразу, після 90 ця швидкість вже не відчувається, ну, мені особисто. Ти входиш в якийсь такий тунель, все, далі оцей інкремент, да, ми бачимо там графік, да, захоплення і швидкості. Оцей інкремент твого задоволення досягається, мабуть, десь на 100 км в час. Далі він вже трошки підвищується, але ризики, да, до твого життя
Значно звище.
значно звищуються. Тому я за те, щоб не ганяти швидко, але коли ж машина прискорюється дуже швидко, це класно. Найбільше потенціалу Тесли, ну, як усі електрокари, по динаміці розгону мають з нуля. Чому з нуля? Тому що, ну, ми всі розуміємо, там немає зчеплення, там немає автоматичного чи ручного перемикання зчеплень, да, на різні швидкості. І тому немає зайвого передаточного цього механізму, і вона, ну, це відчувається, коли ти починаєш з кимось їхати, одночасно стартувати і швидко там ганятись. Це дуже відчувається по тому, що в якийсь момент вони з першої, коли на другу перемикаються, то трошечки так ривочок відбувається назад. А в тебе цього ривочка немає. Ти постійно, лінійно набираєш швидкість. Трошки зробимо порушення і розженемося від нуля до сотні.
Почнемо з того, що у нас 0.
І...
Ми встали.
А вже не стоїмо.
Вже не стоїмо.
Сотня. Фішка номер 1. Складаємо всі сидіння.
Насправді тут можна стілити два матраси, а так як я один часто десь подорожую, то я тут лежу один. Але це не означає, що тут не можна лежати удвох, якщо ви розумієте, про що я. <laughs> Налаштовуєш собі гарненько Netflix. Так. Дивишся свої серіали. Звісно, якщо їдеш кудись там в сильну глуш, то краще брати з собою Starlink або не їхати туди. <laughs> Просто якщо не буде зв'язку, то не буде кіно. Фішка номер 2 теж стосується салону. Якщо необхідно десь засісти, попрацювати з ноутбуком. Для того, щоб включати ноутбук в мережу, маслати мотор не потрібно. Тобто витрачати якесь зайве паливо для цього необхідності зовсім нема. Тому підключаємося до 12-вольтової розеточки через переходник або напряму можна до ноутбука, багато переходників є. Розкладаємо одне з сидінь. І, в принципі, у вас готовий робочий стол або ігрова зона. Тут мишка на праву руку, тут ноутбук. Або, якщо ви лівша, звісно, можна розкласти оце сидіння. Це дуже зручно насправді. Фішка номер 3. <laughs> Сука. Залагало.
Нехай багато людей і вважають цього красення звичайною електричкою за оверпрайс. Проте повірте, варто лише спробувати, і вороття назад вже не буде. Це не машина, це стиль життя.